Сновигають просто серед будинків та шукають наживу. У Дніпрі до людей вийшла ціла зграя кабанів. Квартал неподалік проспекту Мазепи. Незвична родина з'явилася тут вперше. Місцеві кажуть, хоч тварини і дикі, втім почуваються як вдома.
Мама така велика і дітей ватага з нею, таких величеньких уже. Я думала, що вони чиїсь, а оказалося, вони самі по собі. Я здивувалася, вони до мене в магазин не заходили. Собак тільки порозпугували і повтікали.
Куди попрямували дикі свині? На районі ані сліду. Собаки є, кабанів немає. Ну, тут десь ходять дикі кабани, не бачили?
Ну, це дуже інтересно, звісно. <laughs> Невняточка. Звідки просто? Це ж не то, що десь близько ліс чи щось таке, непонятно.
У нас тут вроде бы только собаки, коты.
У нас тут тільки собаки, коти, люди. Кабанів ми не бачили, ну це точно кажу. Вранці, в обід та ввечері вигулюю собаку. Кабанів ще не бачив.
Собак знайшли, котів знайшли, знайшли навіть білку. А кабанів немає, мабуть, пішли вже відпочивати. Проте зустріти таку незвичайну компанію місцеві і не прагнуть, бояться.
Они с клыками, они же могут людей
Бачили.
Вони ж з іклами, можуть і людей вкусити, тому це небезпечно.
укусить.
А от фахівці попереджають, від диких свиней чекати небезпеки не варто. Якщо не чіпати їх, вони не нападуть.
Звірі взагалі в своїй поведінці дуже раціональні, тобто вони не нападають без причини. Свиня буде захищати, безумовно, своє потомство, але в тому випадку, якщо вона подумає, що цьому потомству є якась певна загроза. Підходити близько не слід обов'язково. Якщо десь свиня з поросятами ходять, краще обходьте їх.
Звідки ж у великому місті взялися дикі кабани? Олександр Пономаренко пояснює, ймовірно, вони місцеві, а живуть просто у балці неподалік.
Між житловим масивом Західний і проспектом Мазепи, і вулицею Київською, там є доволі потужний лісовий масив, приблизно, приблизно площу до, там, до чотирьохсот гектар. Загалом таких випадків у нас буде ставати ще більше. Чому? Поки буде війна і поки буде заборона на відстріл, тому що звірі сміливішають.
І такі прогулянки лише початок. Чим довше триватиме війна, а разом з нею і закон про заборону на полювання, тим збільшуватиметься популяція диких тварин. А разом з кабанами, прогнозують експерти, у гості вже варто чекати ще й диких кіз, лисиць та куниць. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.